Road Glide є однією з найдорожчих моделей, дорожче тільки Street Glide Ultra або вже моделі класу CVO. Конкретно цей Road Glide коштує 34,5 тисячі євро. Так, ми його надали на тест, щоб була можливість спробувати, відчути і, можливо, побороти ті страхи, які виникають в сенсі того, що це важкий мотоцикл, що він не гальмує, чи він важко керується. Зовсім ні. Після тесту розвінчуються всі міфи. На сьогоднішній день існує дві системи кредитування. Перша – це кредитування, яке підтримуємо ми як імпортер мотоциклів Harley-Davidson, де відсоткова ставка від 0,01% річних. В цьому разі ми співпрацюємо з банком Crédit Agricole. Тому, якщо вас зацікавила така програма, ви звертаєтеся до нас, ми подаємо заявку і банк погоджує такі умови кредитування. Тобто від 0,01% річних ставка кредитування, яка зафіксована саме в гривні.
Клас.
Тобто без прив'язки до курсу валют.